Зустрічаємо випускників 11 Б класу та їх класного керівника Галину Михайлівну Кулиняк.
Sun is going down, time is running out, no one else around but me. Steady losing light, steady losing my mind, over shadows and grinding teeth. Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight. What I do for a little bit of peace and quiet. Without you, I keep slipping into bad dreams. But there's no you and I. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these bad dreams. Waiting on the other side. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these, all of these. Ooh, bad dreams. Ooh, all of these, baby, please come around. Help me settle down. Hellish habits and cloud my head. What you waiting for? Something physical. I can do this by myself. Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight. What I do for a little bit of peace and quiet. Without you, I keep slipping in a bad dream. But there's no you and I. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these bad dreams. Waiting on the other side. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these, all of these. Ooh, bad dreams, baby, please. Ooh, all of these, all of these.
Шановні гості, батьки та наші любі випускники, вітаю вас із сьогоднішнім святковим днем. Це день, коли ви стоїте на порозі нового, уже дорослого життя. Залишаєте школу, місце, де було усе. Перші перемоги і розчарування, дружба, підтримка, перше кохання. У минулому залишаються уроки, однокласники та вчителі, а попереду нові вершини і досягнення. Шкільні роки – це не лише оцінки й зошити, але й історії, які ми писали разом. Це ранки, коли ви прибігали з радісними усмішками, і дні, коли бешкетували чи отримували гарні оцінки. Ви виростали на моїх очах, і це ваше зростання щоденне, інколи непомітне, але таке справжнє. І от перед нами дорослі, розумні, впевнені у собі випускники. Мої любі діти, я дякую вам за проведені разом 7 років. Дякую за довіру, за ваші жарти, суперечки, за щирість, за допомогу і безвідмовність, за добрі слова. Бажаю вам, щоб ваш шлях був наповнений гарними подіями і високими здобутками, щоб небо над вами було чистим і мирним, щоб ваше життя не переривалося тривожними сиренами, щоб ви мали можливість любити, творити, будувати. Бажаю, щоб ніколи не боялися бути собою, щоб ви добре знали, до чого прагнете, щоб поруч завжди були люди, які вірять у вас і підтримують. Сьогодні ми відзначаємо одне з найважливіших державних свят – День Конституції України. Будьте гідними громадянами нашої держави. Творіть її майбутнє і йдіть сміливо вперед. Поважайте своїх батьків та наставників. Вони дають вам найцінніше – знання і досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, спокій та Україну. І ким би ви не стали, пам'ятайте, для мене ви завжди залишитеся моїми дітьми. І вірю в кожного з вас. А якщо вам буде потрібно, двері нашої школи завжди відчинені для вас. Дорогі наші батьки, сьогодні особливий день не тільки для ваших дітей, але й для вас. Тих, хто був поруч кожну мить, хто переживав, підтримував, допомагав, радів кожному досягненню наших дітей.
Хочу подякувати вам за взаєморозуміння, за співпрацю протягом усіх цих років. Ви завжди були поруч, і навіть тоді, коли було складно і непросто. Бажаю вам, щоб наші діти знайшли свій шлях та були щасливими. Нехай вони завжди пам'ятають дім, де виросли, і людей, котрі люблять їх понад усе. Це вас. Радості від кожного успішного кроку наших випускників. Нехай тішать нас своїми перемогами та здобутками. У щасливу путь, наші випускники!
Ось і настав цей день, який здавався таким дуже далеким. Від дзвінка до дзвінка, від парти до парти, від класу до класу. Ми незамітно проходили цей шлях. Букварики, портфелі, перші написані власною рукою літери, перше самостійно прочитане слово. Все це залишилося вже у минулому. Ви стали іншими, дорослими, дівчатами та хлопцями.
Сьогодні у вас випускний. Ці хвилини наповнені спогадами і смутком, що йде в минуло щось дороге і рідне. Вам випало вчитись закінчувати школу в непростий час для нашого народу. Попереду вас чекають нові вершини, нові досягнення, непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власну думку та відповідати за прийняті рішення.
Пам'ятайте, що кращий порадник – це ваші батьки і власна совість. У ваших руках ваше життя. Вірте в себе, у свої сили та мрії. Будьте невтомними носіями християнських цінностей. Несіть себе гідно, шляхетно і чесно. Знайте, що людину відрізняє доброта, порядність, милосердя. Нехай кожен з вас досягне своїх висот. Бажаю благословення та щедрої долі, невичерпної енергії, миру та добра.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі.
Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі вас буде багато і людське зігріває тепло.
А життя – це робота і диво, в нім печалі і радості є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще, своє.
Але, щоб усміхнулося небо, і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола.
Бо життя – це серйозно, без жартів. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Нехай чебрецем квітне ваше життя. Вам щастя належить по праву, хай посмішка тішить ваші уста, а праця приносить вам славу. Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай же Боже вам, любі діти, довгих, мирних і щасливих літ!
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насвариться помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній раз.
Останній вальс. Останні хвилини, і кожен піде. Світ загадковий, шлях до мрій збувається. Вчора дитина ти, а завтра твій день. По-дорослому цей день починається. Згадати, що є кожному своє, але є що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми останній раз у залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, що долати я візьму з собою. В моїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ці часи такі незабутні, і ми останній раз у залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати, я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою.
Школа, що долати я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати я візьму з собою.
Всіх батьків хочу привітати вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важкий етап у вашому житті. Ви переходите в доросле життя. Тому ми хочемо побажати вам сміливо ступити на стежку дорослого життя, завжди вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до своєї мрії. Будьте мудрі і терплячі в пізнанні світу. Будьте щасливі в кожну мить вашого життя, щоб добре пройшов вступ до обраного навчального закладу, здоров'я, оптимізму, Божої опіки і мирного неба над головою. Шановні вчителі і всі працівники школи, ми хочемо висловити щиру вдячність за вашу важливу працю, за терпіння та відданість у навчанні та вихованні дітей. Бажаємо вам натхнення, міцного здоров'я та успіхів у вашій благородній справі. Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу, благословляємо вас, доньки і сини.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни.
Вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього у мене.
Життєві декорації, життєві сцени,
проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати.
Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов.
За мої сльози моря шум вам завдячую знов.
У нас є мільярди людей на землі,
і завдяки вам ми залишаємось малі.
Вони Перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
І там, де наші думки, наші думки, там, де наші думки, наші думки. Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da-da. Don't be that way. Fall apart twice a day. I just wish you could feel what you say. Show, never tell, but I know you too well. Got a mood that you wish you could sell. If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models. Told a tight dress is what makes you a whore. If I love you was a promise, would you break it? If you're honest, tell the mirror what you know she's heard before. I don't wanna be you anymore. And hands getting cold, losing feeling is getting old. Was I made From a broken heart I can't shake. We've made every mistake. Only you know the way that I break. If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models. Told a tight dress is what makes you a whore. If I love you was a promise, would you break it? If you're honest, tell the mirror what you know she's heard before anymore.